Сьогодні, 18 серпня, понеділок, ми нарешті з Юлею зголосилися провести для вас ефір, який буде стосуватися нашої шиї і декольте. Як доглядати за цією делікатною зоною таким чином, щоб ви ніколи не розказали, скільки вам років і який паспорт у вас є. Так? І це питання було від нашого глядача чи від нашої глядачки. Дякуємо велике за цю зацікавленість таким питанням, до якого не у кожної жінки доходять руки.
Мгм.
Це правда. І давай, Юлечка, будемо починати з того, як часто до тебе, як до консультантки з краси, звертаються жінки з таким питанням?
Ну, я хочу сказати, не дуже часто звертаються, але догляд для тіла дуже-дуже цікавляться дівчата.
Угу.
Доглядом для тіла, якісним.
Цікавляться. Цікавляться. Угу. Хоча він десь там на п'ятому місці, та? Якщо брати по місцям, розставляти, то він десь на п'ятому місці.
<clears throat>
І давай розпочнемо з того, що у кожної жінки, дівчини, неважливо якого віку, є різний тип шкіри. Наприклад, у тебе шкіра більше комбінована та жирна, так?
Так.
А в мене шкіра комбінована та більше схильна до сухості чи зневодненості. Так?
Мгм.
І, наприклад, ти можеш мати базовий догляд, який більше підходить для жирної шкіри. Я, навпаки, можу користуватися доглядом, який підходить для нормальної і сухої шкіри. Такі унікальні властивості у кожної шкіри є як плюсом, так і мінусом. Для чого мінусом це може бути? Тому що, наприклад, якщо ти маєш базовий догляд, припустимо, систему TimeWise, чарівний набір з кулею протистаріння і матуючими засобами, які доглядають за твоєю шкірою, ідеально будеш доглядати за шкірою декольте і шиї, то, Юля, з часом ти помітиш згіршення цієї делікатної зони, тому що у нас тут немає того, як то кажуть, себуму, який виділяється в великій кількості на нашій шкірі. І тому зона декольте може постраждати навіть від крема, який ти потім дасиш зі знежиреною формулою, матуючою формулою. Ти теж її на автоматі можеш накладати на цю делікатну зону і теж не мати того результату, який тобі потрібно.
І давай зараз скажемо про таку жінку, як я, яка, наприклад, користується всіми засобами, починаючи з очищення, завершуючи зволожуючими засобами для зони декольте і рук. То це буде в плюс в моєму випадку.
Мгм.
І якщо, наприклад, у вас є потреба, ну, як і у мене, жінка 54 плюс, у мене вік, та, я розумію, що базовий догляд, в моєму випадку, він має бути підсилений спеціальними засобами, які до того призначені. І давай, Юля, почнемо з догляду за цієї делікатної зони, наприклад, рекомендованим комплексом по догляду за тілом Satin Body.
І <clears throat> це дуже прекрасний цілий набір, в якому до складу входить масло ши, яке є найдорожчий, найтоповіший компонент в догляді за шкірою, який не тільки зволожує шкіру, а й затримує вологу в шкірі.
Угу.
І до цього набору входить гель для душу, який дуже концентрований, його маленька горошинка, прям пінки дуже-дуже багато, не пересушує шкіру, вже навіть один гель, вже з ним шкіра буде більш зволожена, а ще його дуже багато дівчат люблять використовувати як і для волосся, і для інтимної гігієни, що вже закриті три потреби по тілу.
Угу. І для інтимної гігієни, та. Так.
Так? І
І далі є ще скраб для тіла, омолоджувальний, оновлювальний скраб для тіла з маслом ши.
скраб для тіла теж, який дуже делікатно відшелушує всі мертві клітинки, дає друге дихання шкірі і відкриває всі порки, деякі там целюлітні розбиває всі неприємності і допомагає відкрити і дихати шкірі на тілі.
Угу. Так, відлущує, робить детокс, як то кажуть, пропрацьовує все те, що зайве на нашій шкірі, він його убирає. М'яка люха, якого допомагає просто мати шкіру, наче яку відполірували, я б так сказала. І третій крок, який ми маємо в цій системі, це
Це лосьйон для тіла дуже легкий, приємний, має ніжний аромат, білий чай та цитрус.
Угу.
І цей лосьйон теж до складу входить масло ши, зволожує, утримує вологу, так, огортає такою ніжністю, легким шлейфом аромату.
І завершує процес догляду за всім тілом.
Ну і відповідно за делікатною зоною декольте і рук. Ми цю зону об'єднуємо, та? Тому ми не можемо частково доглядати, наприклад, тільки за тілом, оминаючи нашу зону декольте рук. Тобто ми всі повноцінно розуміємо, коли ми приймаємо ванну чи душ, що ми пропрацьовуємо всі делікатні наші зони, в тому числі й тіло. Тому базова комплектація, яка допоможе вам мати набір, який буде 100% пропрацьовувати саме ці особливі зони, це догляд за тілом з колекції Satin Body. Кожен засіб коштує 820 гривень. Великі об'єми, економічний склад, дуже потужне зволоження, Оксана, привіт, і утримування вологи на 12 годин.
Оксана, привіт!
Тобто при умові використання вранці та ввечері ви будете 24 години мати зволоження. Дуже легка формула, яка всмоктується вашої шкіри і утримує вологу, яка так не хоче утримуватись, так щезає швидко. Тому перший крок, який ми робимо, це ми для себе, любої, виписуємо, замовляємо саме цей набір. Про що хочеться ще додати? Але є люди, яким ще щось треба. Так, це я така.
Більш ніж зволоження, щось таке особливе.
Так? <laughs> Особливе, щось іще те, що підтягне вік. І не буду від вас приховувати те, що я передивилась навіть способи того, як я сплю. Якщо раніше я дуже часто спала на боку, іноді безсвідомо, я ще можу так спати на боку, а намагаюся спати все-таки на спинки, щоб не утворювалось оцих спеціальних зморшок, які нагадують такі рівчаги іноді у багатьох жінок. Бо тут дуже-дуже швидко втрачається молодість. І до того всього, що я вам розказала, я на свою зону декольте добавляю обов'язково тонізування, забула вам показати. Я його спускаю від догляду за обличчям на декольте і прямо от сюди спускаю. Це антивікове тонізування, яке допомагає мені отримати ще додатковий такий фреш і додаткове підсилення тих засобів, які я потім буду додавати. Юль, ділюсь своїми секретами. Ти ще молода, в тебе ще таких немає особливостей, та? У мене вони вже є. І далі я додаю тонік, до речі, скільки у нас коштує? 920 гривень, подивіться, будь ласка.
Угу.
Добавляю коктейль молодості із засобів, які я теж практикую наносити саме на ділянку декольте, грудей і додаю потім до рук. Це сироватка С плюс Е. Потрійна дія вітаміна С і Е, які дають просто неймовірно омоложувальну дію. Мені вона потрібна як на шкірі обличчя, так і на шкірі декольте і рук.
Тонік. 870 гривень коштує тонік.
870 гривень. Так. І сироватка С плюс Е – це фаворит, який допомагає мені безкінечно, пропрацьовуючи вранці та ввечері цю делікатну зону, підтягнути вік. Скільки коштує ця сироватка С плюс Е, яка теж в цій системі догляду за декольте і руками
2300. 2300 гривень.
2300 гривень, антивікова отака сироватка. Це для дівчаток, кому вже за, <laughs> ну, дивлячись, який стан шкіри, у вас може і раніше з'явитись ті непрохані зморшки, та, і те, скажімо, старіння, яке дуже швидко руйнує все. А також, Юля, я наношу ліфтинг активну сироватку, яка відповідає за молодість обличчя і за трикутник молодість, яка має підтяжку для обличчя, яка заставляє мою шкіру ходити, бігати і піднімати гантельки. Я теж її застосовую для саме області декольте і рук. Показую вам секретні секрети. Я їх наношу перед кремом для тіла, після тонізування і очищення чи після скрабування. Так? Тобто я це все роблю, потім наношу тонік, потім наношу сироватку С плюс Е і ліфтинг сироватку. І відповідна ціна ліфтинг сироватки у нас
3100 гривень.
3100 гривень. Мені її хватає десь приблизно на 2 місяці, ну, враховуючи, що це обличчя і декольте, і руки, але це працює дуже-дуже потужно на відновленням якраз таки отої краси моєї шиї.
Далі, Юля, в тебе буде питання, напевне, що я далі роблю? Крем я нанесла після сироваток, так? А що це таке у нас стоїть?
Угу. Це в нас є тонізуючий лосьйон для тіла.
Угу.
Це такий дуже-дуже потужний антивіковий зволожувальний засіб для всього тіла і для декольте в тому числі.
Антивіковий.
І мені дуже подобається, що він є настільки багатофункціональний, що це не тільки зволоження.
236 мл цього тонізуючого лосьйону для тіла допоможуть вам не тільки зволожити вашу шкіру, як і засоби, які ми тільки що показали, а й додатково, якщо ви будете робити це на області декольте і грудей, цей крем допоможе вам не тільки на всьому тілі вивести яди, токсини, канцерогени, зволожити дуже-дуже потужно вашу шкіру і 24 години утримувати ту зволоженість. Тут склад антивіковий, який допоможе разом з сироватками пропрацювати ваш вік і зробити ту підтяжку, якої ви потребуєте. Тобто не буде такого провисання, ні бульдожих щочок, от я прям сюди наношу, буде підтягуватись ваше підборіддя і кудись будуть зникати ті зморшки, які вже є. Це магія, яку я постійно відчуваю. І для мене ця от система, яку я використовую, вона є ефективною. Я нею ділюсь з усіма дівчатами, які молодше мого віку, які ще до цього не прийшли, бо дуже часто цю частину ігнорують. Але я кажу, заздалегідь подбайте про те, щоб цей паспорт, який буде говорити про ваш вік, щоб він був у вас під надійною охороною, доглядом і додатковим антивіковим зволоженням. І кожного разу я, Юля, кажу, що це дуже просто вбудувати в свою рутину. Це дуже просто один раз прийняти рішення і потім робити це просто в системі постійно вранці, ввечері, для того, щоб ви вже через деякий час розуміли, що ці інвестиції дають вам ту певну перевагу, про яку ви не очікували. І пам'ятаєш, до нас прийшла дівчинка, яка робила собі уколи прямо в ту делікатну зону, де дуже-дуже важко взагалі позбутися зморшок. І ми їй тоді прописали цю систему, А в неї були такі, як ковбаски, отакі прям сосісочки отут були.
Мгм.
Хоча вона туди вже стільки грошей вклала, а воно не працює, розумієш, не працює. Ми показали їй, що все з Mary Kay просто. Що ти робиш просто, як то кажуть, по протоколу, те, що назначив тобі лікар, так як я, консультант з краси, чи Юля, консультант з краси, і в тебе все підтягнеться. І вона на минулому тижні прийшла, і ми з захопленням дивимося на її результати, бо вона дисципліновано то робить. Дивимося на її результати, і вона каже, куди вони зникли, їх немає, тих ковбасок. Шкіра наче втягнула живіт, наче її отут от уже чимсь прив'язали, хоча не було тих тортур, про які вона розказує і про які з жахом згадує. Да? Є просто правильний базовий системний догляд, який має складові, які працюють над тим, щоб ці процеси затормозити, припинити і пропрацювати, щоб їх не було так швидко проявлено. Так? От, Юля, я так багато тобі розказала, а ти так тільки мовчиш і так показуєш мені, що
Мгм. Так. Мені ще в тонізуючому лосьйоні дуже подобається, що там є компоненти, які виводять з організму токсини і екскорогени.
яди і канцерогени.
І канцерогени. І також в кого є венозна сітка на ножках, дуже класно зміцнює все і візуально навіть трішки прибирає ту всю сітку.
Угу. Насправді, от хочу вам сказати, що я ніколи не зустрічала антивікових кремів для тіла. Я в компанії Mary Kay лише зустріла такий крем, але який має складові, які є в системі по догляду за обличчям, антивіковий догляд, розумієте? А це є в нашому кремі. Дуже економічний склад, дуже на велику територію все розноситься, а той результат, який ви отримаєте, буде просто приголомшивий. Нещодавно у тебе твоя клієнтка купила цей тонізуючий лосьйон першим, і з цього почалась довіра і любов до компанії Mary Kay. Скільки ж коштує це чудо? Тонізуючий лосьйон для тіла Mary Kay, який 236 мл, 24 години працює і дає той мега крутезний результат.
1320 гривень.
1320 гривень коштує ваше розкішне декольте, підтягнута шкіра і задоволення від того, коли ви оголяєте цю частину. Як це приємно, коли ви з задоволенням дивитесь у дзеркало і задоволені тим результатом, який отримаєте. Так сказала твоя клієнтка. Так? Вона подякувала нам за консультацію, бо від початку вона хотіла лише купити ароматний крем для тіла.
Так.
Белара, лосьйон для тіла парфумований, дуже-дуже звабливий аромат, який вона обрала і хотіла у нас купити.
Угу.
Але біль її, проблема була в тому, що шкіра дуже втрачала вологу, втрачала молодість, красу і здоров'я, і їй потрібно було, просто вона кричала: "SOS, help", ця шкіра.
Пересушена, так, взагалі.
І ми порекомендували Юліній клієнтці купити саме такий набір, але почала вона з крема для тіла, тонізуючого лосьйону для тіла, і відставила ароматний, зваблюючий, дуже смачно пахнучий лосьйон для тіла, бо в ньому функція є додаткова ароматизація, але відсутні функції, про які ми вам тільки що розказали. От, Юля, по-моєму, ми справились з темою
Проговорили так основні.
шкіра, декольте і рук. Та? Що ми можемо зробити, щоб у нас була шкіра на нашій делікатній зоні привабливою, доглянутою і задоволеною.
Ну, будемо завершувати і пишіть в коментарях, який засіб, можливо, вам потрібен, або питання, які ви хотіли б вирішити по догляду за шкірою не тільки тіла, можливо, обличчя. І чекаємо на ваші серденька і коментарі. І діліться, і до наступних зустрічей!
Та діліться нашим ефіром. Рекомендуйте, може, тему, яку ви хочете почути, а ми з Юлею були раді з вами знову побачитись.